Це зарплата теж. Це коли старенькі бабусі заробляють пенсію.
І в пенсії ще є конфети, бо мені колись приносили пенсію, чи там мені давала тьотя, вона з Максимом шоколадки.
Робити свою роботу, сидіти за комп'ютером, працювати, ремонтувати щось.
Де дідусі, бабусі заробляють пенсію, щоб вони побули трошки з дітками.
Це листки, а зарплата — це гроші.
Дідусі, бабусі.
Тато, мама. Там, де це, я сам скажу пенсія.
Де?
Пенсія — це де цей.
Де
Там, де вихідний. Щоб заробляти Гроші, працювати.
гроші.
Ти. Склероз — це коли людина багато п'є.
Склероз? Я не знаю, що таке склероз.
І він Заїдає, п'є багато. Це від машини. Бензин це який в машині. І коли бензин закінчується, є така водичка чорна-чорна. І туди наливаєш там, де бензин, і машина їздить. Бензин — це коли машину заправляєш.
Чи можна наливати в трактор, то бензин.
Це для машини теж заправляє.
Да. І можна ще наливати фу, можна може в КамАЗ, в кажан.
Бензин оранжевий кольор. Дуже багато годин. Може вона завести на море, в Турцію. І ще може автобус завести в Турцію. Я колись їздила в Турцію.
А знаєте, мене тато навчив шашками так, кого в синя команда, а в кого червона, так битися. Тик, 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 тик. Шахтар, ну, це коли грають у хокей.
Шахтар — це мій Вовка грає в хокей. Хокей — це м'ячик один і всіх такі, ну, от, таке.
І такі палички, вони відбивають тими паличками. Такі.
Шахтар — це коли на боксі чи на футболі. Мене от мама запише на бокс.
Хто в шашки грає?
Директор — це директор школи, директор садочка.
Директор — це командир роботи.
Він навіть може захищати Бетмена. Бетмена не
Бетмен захищає.
Трошки, Бетмена трошки сильніше є. Директор це садка. Директор садка, так сказати.
І директор ще роботи. Звільняє людину.
Він
Він каже, хто кому можна на вихідний ще.
Директор то це настоящий герой.
Волга теж, ну він, я колись їздила на ньому. І я бачила, що там дуже мало бензину дають.
Волгу. А тому, що вона менше гривнів стоїть.
Бо в неї є колеса швидше.
Бо треба повно бензину туди наливати, забудьте сказати.
Бо там бензин живе.
Бен-бен, ну бен-бен, це можна їхати на маршрутці.
Бен-бен.
А БМВ дуже багато, треба 3000.
В якійсь машині, я не знаю, якій машині бензин живе. Бо тому що він скоро їздить.
Всіх машини заливають бензин, щоб гарно їхати.